Друзі, ну ми чули про те, що в нас сьогодні світ, в якому ми живемо, має, ну от, люди, які живуть, мають кілька різних світоглядів взагалі на життя, правда? Ну, на життя це як? Взагалі, звідки ми з'явилися, теж світогляд. От є світогляд біблійний, і ми читаємо в Біблії, що людина є вінцем творіння, так написано? А є е, у нас е, світогляд, як ми сьогодні називаємо еволюційний, або ще він називається гуманістичний погляд, в якому вважається, що людина являється вінцем творіння еволюції, ну і їй не треба ні Бога, нікого, вона сама достатня, самодостатня, щоб вирішувати всі проблеми. Є ще різні погляди, космологічні і так далі. Але цікаво, що е, люди по сьогоднішній день вони тримаються якогось шляху. І от е, ми також, е, кожна людина, вона виражає, да, свій, свій, свої погляди якимось чином. Ми от е, в проповіді це можемо говорити, в свідченні можемо говорити. Е, в нас є поезія, да, от, вірші, в віршованій формі. З братом тільки що так поспілкувалися, що в віршованій формі є і оди, да, і балади різні, і ну, от навіть свідчення пробували, е, ну, поеми. А є ще такий вид, як байка. І от я хотів прочитати байку, яка м, колись була написана, але я її спробував перекласти, змінити, ну, усучаснити і так далі. Називається вона так, чи вірніше починається. Дві жваві мавпи раптом побачили сусіда, і почалась у волохатих поважна мова з дідом. Послухайте, сказав старий кремезний мавпій, такого від людей я не чекав, аж зіпсували мені настрій. Ці люди стверджують про рід, немов би здичавіли. Людський почався родовід, від батька, кажуть, від горіли. Яка дурниця, аж не смішно. І в чому схожість є між нами? На серці стало геть невтішно, в очах своїх ми ніби хами. Скажіть, хто бачив, щоб у мавп розлучення було в родині? Слабкого сильний ображав, як люди роблять це донині. А чи траплялось, чи бувало, щоб ми дітей своїх кидали, собі подібних проклинали, а згодом ближніх ще й вбивали?
А чи бувало, щоб мавпи чи горіли, дихали смердючим чадом, цигарки з тютюну палили, легені наповняли ядом і добавляли наркотичні травки отримати, щоб насолоду, від електронної цигарки, щоб зменшити кількість свого роду. Дивились у смартфон, блудили, без сорому слова кричали, собі на смерть горілку пили, що мавпи й в голові не мало. Та бачу, що ці нахаби на нас впливають всякий раз, що мучились ми і зітхали, аж поки прийде певний час. Ні, походять люди споконвіку не з мавпиного роду, а від чоловіка. Те, що постійно творять люди, мавпи робити у житті не будуть. І мавпи вирішили в згоді, а потім твердо заявили, що з чоловіком гордим вони ніколи не дружили. Амінь.